Вітаю на Dav one S Play. Сьогодні ми оглянемо режим кар'єри за гравця у нововишедшій F C двадцять шість. Не пам'ятаю, чи було іменно в кар'єрі гравця в двадцять п'ятій версії динамічні точки старту. Іменно в кар'єрі гравця, бо в кар'єрі тренера точно знаю, що було. Іменно в кар'єрі гравця оцього я не пам'ятаю. Як воно виглядає? Давайте спробуємо за П С Ж, наприклад. Можна створити, вибрати реального і грати кумиром. Який тут режим створення? Все вроді так же само, так? Та, ім'я, номера, е, лице. Жаль, що немає, не знаю, чи було в минулих версіях, тому що, кажу, я іменно F C чи FIFA в двадцять третій почав грати, до того там остання була шістнадцята чи сімнадцята. Ні, шістнадцята остання. Там я не пам'ятаю, що був сканер обличчя. Пам'ятаю, в пі ес тринадцять був, була така можливість. Це дуже класно було, іменно якщо хочеш себе створити. І так мусиш тут моделювати це все. Надіюсь, вони це змінять. Ну, та давайте виберемо цього, який був там на початку самому. Правда, татуїровки спочатку зразу доступні не було. Потрібно було відкривати на протязі сезону, а зараз можемо зразу їх вибирати, які подобаються. Мені здається, що їх перенесли іменно двадцять п'ятої версії, які були відкриті, бо тому що ці всі в мене були відкриті на кінець двадцять п'ятої F C. Якщо у вас також іменно ті ваші, які ви відкрили на момент кінця, то напишіть мені в коментарях, щоб знати точно. Так, тут є різні режими, по яких виробляються характеристики для початку кар'єри. От тут бачите роки, різні е, режими індивідуальності і тому подібного. Саме цікавіше — це свої настройки. От рік народження. дві тисячі восьмий рік — це саме, саме нижче, а саме вище сімдесят п'ятий. сімдесят п'ятий це вже п'ятдесят років, а дві тисячі восьмий це вже сімнадцять. Як скоро летить час. Так, вибирайте місяць, рік народження, рівень мастерства.
Продвинутий профі. Базовий. Що воно дає, не знаю. Очки індивідуальності і рівень. Ну і ці архетипи, які в нас були в режимі про клубів. Також тут от ми вибрали нападаючого, і у нас Златан, Морган і Рональдіньо. Можна подивитися детальніше, що тут. От які позиції в нього. Террі Енрі, а як його вибрати? І от характеристики є. Цікаво, як вибрати Террі Енрі. Я теж хочу Террі Енрі. Чи це буде ще змінюватися під час сезону? Ладно, беремо Рональдіньо. Думаю, багато хто іменно його буде брати. Це хай буде як є. Е, позицію вибираємо. Хай буде форвард. Тип гри реалізм. Хай буде реалізм. П'ятий тур показує у нас вже результати п'ятого туру, я так розумію, Ліги один. Тобто тепер ми, ви в будь-який час сезону можете почати кар'єру за гравця. Це меню не помінялося, це, ця анімація, точніше, не помінялася взагалі.
Okay, okay. I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
Окей, окей.
Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match.
Луїс Енріке.
Bienvenidos. Amigo, this is your time, huh?
Це твій час, аміго. Так, от і менюшка. Наші новини. Молоді ігроки переходять в основну команду. І Шау тепер в наших рядах. П С Ж не на першому місці. Так, у нас є завдання. Це завдання. Ага, це завдання такі, як були, щоб контрактам більшу зарплату дістати, або вибрати собі клуб, куди перейти, або рекомендовані команди. От, Арсенал за нами приглянувся вже так швидко. І тут пишуть завдання, які, які потрібно зробити, щоб у нього перейти. Ну, це все було в двадцять п'ятій частині. І... Так, час перемотали, це понятно. Ігрові стилі.
У нас вже відкритий п'ять ігрових стилів. Можемо собі вибрати. Так, тренувачка, привітати партнерів. Це все те же саме було. Агент. Повідомлення від агенту, такі ж самі нові предмети доступні. Ну, ці покупки, інвестиції. Це також було в двадцять п'ятій версії. Письмо від тренера. Удачі в клубі. Що ж, по менюшці, по суті, нічого не змінилося сильно. Очки індивідуальності. Архетипи — це так само, як в режимі клубів. І тут ми ще будемо... Угу. Ми, типу, вибрали Рональдіньо, а ще можемо, крім нього, взяти, потім розблокувати Террі Енрі і Мію Хем. Ну, це вже прикольніше. Так, це все було. Завершити кар'єру, сезон, календар. Все виглядає як в досить привичному стилі для нас. Таблиці. Жіночі Ліга Чемпіонів тепер нам показують ще, крім чоловічої. Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій. На жаль, тут не можна, по-моєму, вибрати, як в кар'єрі за тренера, іменно ще плюс п'ять додаткових турнірів, за якими можна стежити. Також було б цікаво переглядати це все. Але сезони можна подивитися. От минулий сезон Дембеле був найкращим по, по голах. Так же само в цьому, в Лізі конференції, в Лізі Європи це все можна переглянути. Тут персоналізація, все те же саме. Ну і ще плюс для кар'єри у нас є тепер кумири Фернандо Торрес, е, Пічон, Патрік Клюверт, Верон. Це ті, що пропадуть з часом, так що якщо хочете для кого зіграти за когось з цих легенд, кумирів, бажано починати вже. І є ті, що будуть постійно, це Бекхем, Тотті, Златан Ібрагімович, Тоні Крос і Морган. От за них ви можете почати в будь-який момент. Не знаю, чи будуть ще іменно тут додатися на постоянній основі кумири, а от тут будуть мінятися час від часу. Я хочу глянути, як виглядає Тоні О, Фернандо Торес, от зразу показали нам його вигляд. Це, я так розумію, жінка якась. Не знаю її. Патрік Клюверт і Верон. Що ж, по суті, це всі нововведення в кар'єрі за гравця. Надіюсь, в наступному сезоні вони більш цією, цим режимом займуться, так як цього року змінили режим кар'єри за тренера, дуже класно над ним попрацювали. Думаю, в наступних відео будемо проходити тренер, кар'єра тренера Live. І іменно цю вкладку будемо проходити ці всі завдання. Зробимо з цього якийсь квест невеличкий. Що ж, а на сьогодні це все. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей.